Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати. Зараз з нами на зв'язку заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з досить дивної поведінки окупантів зараз на Кримському півострові. Моніторингові пабліки повідомляють про, якісь такі, начебто неузгоджені навіть, я не знаю, чи вони узгоджені, чи не узгоджені, можливо, навіть узгоджені, але трошечки різнобічні дії окупантів. То вони з Севастополя перекидають, значить, С-400 кудись під Керч, то, значить, вони посилюють північну частину тимчасово окупованого Криму, то, значить, повідомляється, що вони ще далі намагаються посилити якусь протиповітряну оборону, знову ж таки, в східній частині Кримського півострова. Згадана вже Керч, наприклад, і незаконна споруда, так званий Керченський міст. Вони, може, і метушаться, але як це виглядає, можливо, у вас є більше інформації, що там зараз відбувається з військової точки, у військовій сфері, що називається.
Ну, тут слід відзначити два фактори, які зараз впливають на ситуацію і рух саме російських окупаційних військ на території тимчасово окупованого Криму, а також в окупованій частині Херсонської області. Слід відзначити, що за останні декілька тижнів значно зменшилась військова присутність на окупованій частині Херсонської області, і вони зараз намагаються, звідти військові були відправлені до Курської області. Про це говорять місцеві мешканці Генічеського району, про те, що зменшилась кількість, не так, як би хотілося, але і саме російські військові скаржились, що їх перекидають на Курську область. Тому з цією метою зараз оцей рух посилення і переміщення в північну частину Криму, а також частково і до окупованої частини Херсонської області. Крім того, ми бачимо по статистиці і військовополонених, і загиблих, що саме кримські військові також приймають участь і в Курській області, тому також відбувається переміщення. А крім того, слід відзначити, що скоро будуть незаконні вибори на початку вересня, їм також треба посилювати режим перевірки, і знову ж таки у них недостатньо ресурсу, і тому вони створюють таку уяву, що військові є, переміщуються, як раніше надходила інформація і від рухів спротиву, що спеціально їздить одна і та ж військова техніка по Криму. Вони зафіксувалися, одна і та ж сама військова техніка, створюючи уяву нібито велику військову збільшення військової присутності на території тимчасово окупованого Криму. Разом з тим відмічається через зниження військової присутності як в Криму, так і на окупованій частині Херсонської області посилення перевірочних заходів з боку російських правоохоронців, і це відмічається і на адміністративній межі між окупованою частиною Херсонської області і тимчасово окупованим Кримом, де знову ж таки там не припинялись перевірки, але знову ж таки люди, які перетинають, вказують про посилення режиму. Поки інформації статистики про притягнення за дискредитацію саме судами Джанкої і Армянську у нас немає, але як ми знаємо, що коли посилюється режим, то одразу зростає кількість притягнень до адміністративної відповідальності саме вказаними судами. І слід відзначити, що знову ж таки зараз активно проводиться перевірка і залучення російських правоохоронців до виборчих дільниць на території тимчасово окупованого Криму. Вони активно перевіряють, оскільки очікують все ж таки якихось проявів руху спротиву під час вказаних дат. У зв'язку з цим вони навіть і не тільки руху спротиву, але й Збройних сил, так відзначається, що вони навіть заборонили пускати кульки в небо в Керчі, щоб не збити з ладу протиповітряну оборону і щоб не скористалися умовно цим Збройні сили України. І таких нібито непотрібних заходів, але вказують про те, що у них є значні побоювання, що може щось статися, і невпевненість в своїй безпеці. Таких заходів все більше зараз фіксується на території тимчасово окупованого Криму.
Ну так, повітряні кульки, які хтось надув гелієм, і щоб можна було випустити їх у повітря, так робиться зазвичай під час свят, а окупанти бояться, що хтось причепить до повітряної кульки, ну, умовно, якусь камеру GoPro і зніме розташування сил протиповітряної оборони чи ще якихось об'єктів. Ну як це можна логічно пояснити, чому дітям заборонити випускати повітряні кульки в небо? Ну, 1 вересня, ну окей, завтра перший навчальний день, можливо, навіть на окупованому Кримському півострові розпочнеться свято знань, і от з чим це пов'язано? Бояться?
Ну, по-перше, що тут не так, що щось підсіплять і знімлять, як про те, що велика кількість кульок, вони бояться, що може бути велика кількість, і ще умовний рух спротиву може збільшити кількість, і це розфокусує умовно їхнє ППО, що унеможливить відстежити реальні цілі, які можуть бути навколо Керченського мосту. Крім того, слід відзначити, що завтра не всі класи виходять, вони також це умовно безпеково, що не всі класи будуть завтра святкувати, ну, сьогодні святкувати 1 вересня, оскільки там вони також через безпекові заходи, і знову ж це вказує про те, що вони не впевнені в своїх силах забезпечити навіть базові потреби з безпеки в навчальних закладах. Крім того, ми знаємо, що вони, школи, знову ж таки, тільки вони виходять, їх відправляють на дистанційне навчання, тому що за декілька днів до початку виборів вони перевіряють вказані навчальні заклади, оскільки ми знаємо, що виборчі дільниці в основному розміщують в навчальних закладах. І от за декілька днів, по-перше, що відсутність достатньої кількості правоохоронців, і тому вони завчасно проводять ці перевірочні заходи і припинили навчання умовно до початку самих виборів.
Так звані вибори у них заплановані на найближчі вихідні, тобто от за тиждень. Вони теж на території тимчасово окупованого Криму організовують якесь попереднє голосування чи там оці подомові обходи, тому що такі речі вони влаштовували і раніше. Як зараз це виглядає і як, до речі, мешканці Криму ставляться до цих псевдовиборів, якщо сама окупаційна влада виглядає, ну, не дуже впевненою?
Ну, слід відзначити, що вони усвідомлюють, що звичайні мешканці не підуть так масово на вказані вибори, і вони зараз по домових обходів не фіксуються, але фіксується значна активізація по об'їздів гауляйтерів по бюджетним установам, а також <clears throat> школам, лікарням, навчальним закладам. І ця кількість спочатку вони демонструють нібито хвилювання за людей, забезпечення їхніх потреб, а також вирішення проблемних питань. Але коли вони приїздять, після цього ті, хто приймали участь, кажуть, що 99% було присвячено саме агітації і проведенням передвиборчої агітації. Крім того, саме і розрахунок на те, і змушування людей, що саме вказані люди, які працюють в бюджетній сфері, вони прийдуть на ці дільниці і створять умовно так звану явку. Крім того, як і на виборах президента, знову ж таки є рознарядки про те, що фіксувати свою присутність і подальше викладення фотографій в соціальних мережах і створювати умовно масовість і підтримку окупаційної влади. При цьому тут йде, знову ж таки, включаються адміністративні важелі з боку керівництва, і це як вплив на розмір зарплати. Ми знаємо, що вони і так не є великими в окупаційних органах влади у зв'язку з недостатністю бюджету, але також і залякування щодо звільнення з подальшим мобілізацією до Збройних сил Російської Федерації.
Добре, давайте тепер до того, а кого, власне, вони там будуть, ну, обирати. Ми розуміємо, що ніякими виборами це назвати не можна, тим не менше, от які зараз обираються типу їхні органи влади і наскільки це справді цікавить місцеве населення?
Ну, умовно, це буде так звана незаконна регіональна влада, а також Дума їхня республіканська, і це повністю буде перевантаження влади. Слід відзначити, що знову ж таки по всім там <clears throat> про 99%, що це буде так звана партія «Єдина Росія», вони туди єдиним, що зміна, що вони в цей раз залучили велику кількість учасників спеціальної військової операції. Це відзначається як на окупаційній владі Республіки Крим, а також окупаційній владі окупованого Севастополя. І навколо саме цих особистостей російських військовослужбовців також будується передвиборча кампанія, розгортаючи умовно, тут роблять два таких акценти. Перше, що дивіться, вони приймали участь, вони герої, і вони зараз будуть обрані і будуть в подальшому вирішувати вашу долю. А з іншої сторони, що долучайтесь до так званої спеціальної військової операції, і в подальшому ви зможете також бути долученими до виборів і приймати участь в прийнятті рішень.
Навіть так. Добре, давайте тепер про ситуацію, ну, наприклад, з паливом на тимчасово окупованому Кримському півострові. Минулий тиждень, ну, точніше, тиждень, що сьогодні минає, да, показав, що по деяких об'єктах прилітає доволі сильно. Нафтопереробка, нафтосховища, да, оці всі резервуари. В Ростовській області один з цих резервуарів палає вже, здається, 12-й чи 13-й, чи може й 14-й день. Інший горів мінімум 4 дні. Чи вже є якийсь результат на тимчасово окупованому Кримському півострові? Тому що там, ну, наприклад, речник військово-морських сил Збройних сил України сказав, що Україна таки перерізала логістику паливну до тимчасово окупованого Криму. Як з цим зараз?
Ну тут <clears throat> це значить, що інформації, що про повне знищення, зникнення палива на території тимчасово окупованого Криму немає. На початку тижня фіксувалось незначне його зростання, але знову ж таки воно контролюється, ціни почали контролюватися окупаційною адміністрацією. З іншого боку, також обмежена кількість палива, яке продається на кожній АЗС приватним власникам автотранспорту, це відзначається. Разом з тим, щоб з метою зняття напруги серед місцевого населення, окупаційна влада, як завжди, приймає рішення, це зняття з посади міністра палива та енергетики саме так званої Республіки Крим, при цьому, що він за власним бажанням звільнився. Про це про інформацію поширили як Аксьонов, так і всі телеграм-канали. Умовно, вони таким чином намагаються зняти напругу і продемонструвати, що питання вирішено. Але знову ж таки, це не вирішує проблеми, але таким чином вони намагаються зняти саме напругу серед населення, оскільки ми розуміємо, що напередодні виборів і в тому числі і посилення Кримського мосту, чого в них є зараз страх знищення Кримського мосту, оскільки вони розуміють, що якщо Україна знищить Кримський мост перед виборами, то взагалі говорити про вибори і про їх результат не прийдеться, і це навпаки може викликати зворотню реакцію і неконтрольовані процеси на території тимчасово окупованого Криму.
Навіть так. Ну і давайте тепер про рух спротиву. Значить, сили спеціальних операцій українські запустили кампанію по спротиву у тилу на прикладі кримських партизанів. Там продемонстрували, ну, там фото, як на дорожньому знаку, дорожньому вказівнику Євпаторія, яке написано було, назва міста написана була російською мовою, там зверху червоною фарбою, ну, виправляють, скажімо так, і пишуть Євпаторія вже з українськими буквами Є та І. Ну, такі речі навряд чи сильно заважають окупантам, але тим не менше, коли такі речі з'являються, коли якась українська символіка чи проукраїнська з'являється, я думаю, що російській окупаційній владі це неприємно. Запуск спеціальної кампанії, мотивація, типу, вчиняти як кримські партизани. Наскільки ця інформація цікава мешканцям Криму?
Ну, тут <clears throat> слід відзначити, що, як зазначали представники Збройних сил України, що вони потрібний момент все ж таки зроблять сигнал, щоб систематизувати роботу з рухом спротиву, а також привернути їхню увагу, щоб вони завчасно не були помічені умовно російськими спецслужбами. Це ми не знаємо кінцевої мети сил спеціальних операцій щодо цього меседжу, але ми розуміємо, що починається якась систематизація роботи і більш налагодження процесу, оскільки ми усвідомлюємо, що при тому, якщо буде все ж, коли почнеться звільнення Криму, це робота потрібна системна, і це системна не тільки з боку Збройних сил України, а й з боку руху спротиву, який є на території тимчасово окупованого Криму, оскільки з досвіду звільнення міста Херсона і правого берега ми розуміємо, що при відході вони мінували велику кількість адміністративних будівель на території, вказаних територіях, і цю інформацію потрібно військовослужбовцям для швидкого звільнення і для безпеки самого особового складу. А також в подальшому ми бачимо велику кількість тих людей, які здають зараз об'єкти, як в Херсоні, і щотижня є інформація про їхнє затримання. І вказані особи, вони залишились, і цю роботу проводили саме російські спецслужби, і на це також може бути спрямована саме робота руху спротиву, щоб розуміти, звідки і хто може чинити провокації або диверсії під час звільнення на території тимчасово окупованого Криму. Але це є таким сигналом до руху спротиву і про те, що робота систематизується, і ми звідси можемо очікувати, що були результати, які ми в найближчій і взагалі в перспективі можемо побачити.
Окей, дивіться, рух спротиву є в Криму, рух спротиву є на півдні материкової України, тимчасово окупованій. А крім ну, якихось написів чи якихось там жовтих стрічок, чи оцих виправлених вказівників дорожніх знаків, про які речі ми ще можемо знати про те, чим займається оця, ну, по суті, український актив на окупованих територіях?
Ну і тут слід відзначити декілька, як ви зазначили, це є ненасильницький рух спротиву, завоювання, так зване завоювання культурного простору на окупованих територіях різними символіками, проявами, а також рух спротиву, це як партизанський рух, це саме диверсії. І ми бачимо диверсії не тільки на окупованих територіях, а й також диверсії на території Російської Федерації, у тому числі вибухи на російських складах палива, а також ми в останню добу там було також на різних електростанціях по території Російської Федерації. І знову ж таки, для того, щоб воно туди потрапило, треба наведення і ознайомлення з ситуацією на місці. І саме вказані особи також можуть надавати зазначену інформацію. І ми бачимо кількість тієї інформації, виходячи із кількості тих об'єктів, які вражають Збройні сили останніми тижнями.
Та навіть останньої ночі, якщо росіяни вже розказують, що збили над різними областями Російської Федерації 158 безпілотників, ну і вони, звісно, розказують тільки про те, що збили, ми не можемо цю інформацію перевірити, але те, що і в Москві, і в Підмосков'ї, і в дуже багатьох різних регіонах зараз щось палає, то, напевно, спочатку там на місці були люди, які роздивилися, які сказали, що ось сюди воно має прийти. Ну і давайте повертатися до того, з чого починали нашу розмову. Росіяни потроху виводять з тимчасово окупованого Кримського півострова певні частини. От зараз то посилення півночі, то, як ви сказали, ганяння якоїсь техніки туди-сюди, щоб місцевим здавалося, що тут багато техніки і вона постійно переміщується. Наскільки я розумію, окупанти, які готувалися до якогось там умовного десанту з морського узбережжя, там, де вони створювали фортифікаційні споруди, зараз вони більше переключилися на охорону цього сакрального так званого Керченського мосту, чи як воно з вашої точки зору виглядає?
Ну, не слід зменшити, що вони знижили умовну обороноздатність на західному узбережжі Криму, тобто сухопутних операцій. Так, можливо, кількість зменшилася, але все ж таки вони також там ситуацію відстежують. Але знову ж таки, щодо мосту, тут слід відзначити, далі є декілька ключових дат, в які можуть бути, умовно, вони так прогнозують, може бути знищений Кримський міст, так званий Кримський міст з боку Збройних сил України. Це одна з дат – це вибори, інша дата, як і в минулий раз, це під час чи напередодні дня народження Путіна, тому через це їм треба зберегти, щоб, <clears throat> як ви зазначили, сакральна така точка, вона була все ж таки збережена хоча б до цих ключових дат, і це не вплинуло на настрої населення. І знову ж таки, <clears throat> кількість військових, яка зараз знаходиться в Криму, І умовно, і та ситуація соціально-економічна створює невпевненість самої окупаційної влади, і вона балансує і намагається уникати будь-яких подразників, які, тобто будь-який подразник, на їхню думку, може спровокувати якусь ситуацію, яка може вийти з їхнього контролю. В свою чергу, того ресурсу силового, який зараз є на території тимчасово окупованого Криму, на їхню думку, і цей страх показує, може бути саме недостатньо в даний момент.
Окей, ну і якщо вони зараз готуються до так званих виборів, якщо зараз вони там посилюють всякі перевірки, ми ж пам'ятаємо, що хоч сьогодні 1 вересня, є таке явище, як курортний оксамитовий сезон. Це, власне, початок вересня на території тимчасово окупованого Криму. Напевно, окупантська адміністрація вже прозвітувала про 110 тисяч мільйонів відпочивальників за літній сезон. От зараз у них і оксамитовий сезон, і підготовка до псевдовиборів, і безпекові побоювання про ці конкретні дати. Як це відбувається? Що там з туристичними потоками?
Мусить відзначити, що єдине, що вони визнали, що туристичний сезон у них все ж таки падає, але з іншого вони вказали про те, що він все ж таки на 30% більше, ніж в минулому році. Заповнюваність саме щодо бархатного сезону, за інформацією окупаційної влади, як вони вказують, в деяких готелях сягає 70%, але це вони умовно обирають найкращі готелі, найкращі локації, і там 70%, і тому ми можемо усвідомити кількість тих, де, тобто фактично локації, які не заслуговують на увагу або є незручними, або небезпечними, то там воно повністю відсутнє. І з іншого показника, це як ми раніше обговорювали кількість транспорту на Кримському мосту, то останній тиждень черг з боку Тамані вона не фіксується. Разом з тим продовжується існування, вони є дещо меншими, ніж раніше, але продовжується існування черг саме з території тимчасово окупованого Криму. Тобто відпочиваючі, <clears throat> вони в більшості зараз виїздять з Криму, ніж їдуть на відпочинок, у тому числі в бархатний сезон.
Ну, тобто, по суті, розуміння є, що погода може бути погодою, але результат поїздки може бути не надто приємним навіть для оксамитового сезону. Що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключилися до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков. Ну і, шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми з вами побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.